Сьогодні розповім вам про агрономіку для хвойних. Це гранульоване мінеральне добриво пролонгованої дії. Воно поступово живить рослини без стресу для коріння. Склад НПК 13-3-15. Ідеально збалансоване живлення. Азот відповідає за насичену зелень, фосфор за розвиток кореневої системи, а калій підвищує стійкість до спеки та посухи. Використовувати добриво дуже просто. Розсипте гранули навколо стовбура та добре зволожте ґрунт. Ваша хвоя буде зелена, здорова і витривала весь сезон. Чудове рішення для ялинок, туй і сосен. Тож легко доглядати за хвойними навіть без досвіду.